З п'ятнадцятого вересня по тридцять перше жовтня у Визирській громаді заплановані роботи з благоустрою для забезпечення належного санітарного стану територій сільради у дві тисячі двадцять п'ятому році. У цей період, як і в минулі роки, проходить прибирання прибудинкових територій, дитячих та спортивних майданчиків, парків, скверів, інших об'єктів масового перебування та відпочинку населення, упорядкування вулиць, доріг та придорожних смуг, проведення очищення берегів річок та ставків від сміття, проводиться упорядкування дворових територій та придорожних лісосмуг, виявляються та ліквідовуються стихійні сміттєзвалища, проводяться роботи з упорядкуванням кладовищ. На засіданні виконкому Визирської сільради, що проходив у середині березня, керівник відділу Ж К Г Вадим Рожка нагадав, що дотримання санітарного стану територій є обов'язком їх власників чи орендарів.
У випадку порушення або недотримання правил благоустрою територій населених пунктів Визирської сільської ради уповноваженим особам структурного підрозділу «Визирська дружина» комунального підприємства «Визирське джерело» Визирської сільської ради складати приписи та протоколи про адміністративне правопорушення і надавати їх на розгляд адміністративної комісії Визирської сільської ради.
Як і в минулі роки, до благоустрою громади у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть долучатися працівники сільської ради, працівники соціальної сфери, учні шкіл та небайдужа громадськість. Долучайтеся і ви. Також на виконкомі було розглянуто рішення щодо внесення змін та доповнень у програму соціально-економічного розвитку громади.
А саме ми додали дві програми, які були затверджені в двадцять п'ятому році. Це програма підтримки Збройних сил України і програма перевезення осіб з інвалідністю. Збільшилась кількість програм.
Тепер їх у Визирській сільраді двадцять вісім. Це надає можливість адміністрації сільради оперативно розв'язувати різноманітні питання в усіх сферах життєдіяльності громади. На виконкомі було погоджено внесення змін та доповнень до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Визирської С Т Г на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Також було надано статус дітей-сиріт трьом неповнолітнім жителям громади.